Привіт, народи, що як у вас справи, як у кого перше вересня прийшло? Сподіваюсь, вас не змусили стояти на лінійці у метро. Хоча у метро прохолодно і взагалі дуже файно, але все ж маю надію, що ви спокійно сиділи собі вдома на онлайн-лінійці. Так вже майже перше жовтня, я досі про перше вересня говорю. Ну, шо, шо, сценарій писався влітку. Що є, то є. То про що це я? Сьогодні у нас нове відео, так, якщо не помітили, то ось нове відео, і ви його зараз дивитесь. І в цьому відео ми поговоримо з вами про аніме. Так, це дуже неочікувана тема для мого каналу, але сподіваюсь на ваше розуміння. Тож сьогодні я розповім вам топ сім аніме з дуже цікавим і захоплюючим сюжетом. Тобто ми не будемо говорити про аніме, де сюжет прозорий настільки, що якби він був вікном, ми б з легкістю у нього врізались. Сьогодні ми розглянемо справді цікаві і місцями навіть серйозні аніме, після перегляду яких вам ще буде над чим подумати. Ну а зараз такий собі дисклеймер. Усі аніме в цьому відео мають жорстокі сцени з вбивствами, кров'ю, пораненнями тощо. Тож, якщо вам не до вподоби подібні сцени, не раджу до перегляду ці тайтли. Ну а якщо ви, як і я, любитель полоскотати собі нерви, то не будемо тягнути і перейдемо до самого відео. Перше місце — Зошит смерті. Думаю, більшість з вас бачили або чули про це аніме, ну і я вирішив почати з нього, бо це тупо класика. Аніме розповідає нам про хлопця на ім'я Ягамі Лайт. Юнак гарний, розумний, вічливий, але незважаючи на це, друзів у нього немає. Так би і вчився він спокійно собі і надалі, але одного дня він знаходить дивний зошит. Якщо вірити правилам у цьому зошиті, то людина, чиє ім'я буде записано у нього, помре через сорок секунд. Це аніме розповість нам про те, як людина може сильно змінитися і змінити світ, якщо матиме таку небезпечну зброю у себе в руках. Як діятиме Лайт і як це вплине на оточуючих його людей, дізнайтеся після перегляду цього тайтлу. Друге місце — Гра в друзів. Аніме розповідає нам про п'ятьох друзів, що одного разу потрапляють у гру під назвою «Гра друзів». Прокинувшись у білій кімнаті, вони зустрічають ведучого Манабу, який пропонує їм зіграти у три гри і перевірити міцність їх дружби. Наші герої не горять бажанням грати у цю дивну гру, але Манабу каже їм, що у одного із них є борг у двадцять мільйонів єн. Якщо вони погодяться грати, то впродовж гри зможуть заробити грошей і закрити борг одного з учасників. Якщо ж відмовляться, то по факту вони підведуть друга і йому прийдеться сплачувати свій борг самому. Тому під тиском дружби вони приймають участь у грі. Аніме, до речі, нове і вийшло на початку цього літа. Тому, як показує практика, навіть серед нових аніме є по-справжньому цікаві тайтли. Залишається лише одне відкрите питання – чи залишаться наші головні герої друзями після того, як дізнаються багато чого нового один про одного. Третє місце — Брама Штейна. Аніме розповідає нам про молодого вченого темного Фенікса, ну або просто Окабе Рінтаро, який дуже захоплюється дослідами по винаходженню машини часу. У нього є своя маленька лабораторія, якщо її так можна назвати.
Бо це просто найдешевша зйомна хата, у якій він разом із своїми друзями Маюрі та Ітару винаходять і досліджують часовий простір. Через певний час до їх команди приєднується учасник нуль нуль чотири Кріс Макісе, юна вчена, що багато років прожила в Америці. Разом із нею команда вчених винайшла Діміель – ес ем ес, який можна відправляти у минуле і таким чином змінювати теперішнє. Пізніше вони також винайдуть машину часового стрибку, і саме тоді Окарін зрозуміє, що вони зробили велику помилку, втрутившись у час. Тепер він має повернути все назад і повернутись на ту світову лінію, на якій був із самого початку, але даватиметься йому це дуже нелегко. В аніме є два сезони та один фільм, і я хотів звернути вашу увагу на те, що після першого сезону ви обов'язково маєте подивитися фільм, інакше нічого не зрозумієте. Я просто знаю, що анімешники часто пропускають фільми через те, що не знають про них, або думають, що там нічого цікавого не впливає на сюжет, але не в цьому тайтлі. Тут фільм обов'язковий, тому можу лише побажати вам приємного перегляду. На четвертому місці у нас Код Ґіасс Повстання Лелуша. Події розгортаються в альтернативному всесвіті, де Британська імперія оголосила війну Японії. Японія програла у війні, в результаті чого втратила свою незалежність, права та навіть ім'я. Відтепер Японія зветься одинадцятим сектором, а люди, що живуть на її території, діляться на два типи – британці та одинадцяті. І перші можуть робити із другими, що душа забажає. В одній із шкіл одинадцятого сектору живе і вчиться хлопець на ім'я Лелуш із своєю сестрою. Сам Лелуш – британець, син імператора Британської імперії, але незважаючи на своє походження, ще з дитинства він вирішив, що знищить Британію і звільнить японців від свого батька-тирана. Одного дня Лелуш потрапляє у конфлікт між британською армією та терористами. Там він зустрічає загадкову дівчину, яка дарує йому силу Гіас. Тепер завдяки силі, яка дозволяє керувати людьми, юнак буде і надалі йти до своєї мети по знищенню Британії. П'яте місце родом з Абіса. На острові посеред океану утворилася величезна впадина, глибину якої люди і по сьогоднішній день дослідити не змогли. Не змогли через те, що існує так зване прокляття Абісу, яке починає діяти, коли людина піднімається вгору. У різних шарах цей ефект різний, але чим глибше ти спускаєшся, тим менше у тебе шансів повернутися назад живим. Бо як звірі не жруть тебе, то сама безодня вб'є. Тут тупо без варіантів. Головна героїня Ріко, одинадцятирічна дівчинка, що дуже захоплюється безоднею, мріє спуститися на нижні її шари і дістатися до дна. Але поки що вона лише червоний свисток, тому ніхто її нижче першого шару не відпустить. Саме тому її метою є якомога швидше стати білим свистком і підкорити безодню. Одного дня, збираючи реліквії Абісу, на Ріко нападає великий звір, після чого її рятує невідомий хлопчик-робот, якого пізніше дівчинка назве Регом. І жили б вони разом у школі-інтернаті надалі, але одного дня Ріко отримує повідомлення ніби як від мами. «Я чекатиму на дні Абісу». Аніме цікаве не лише своїм сюжетом, а ще й мальовкою, яка є доволі унікальною.
Так, може здатися, що воно доволі дитяче, але повірте мені, саме аніме далеко не для дітей. Тут знову ж таки хотів наголосити на тому, що у аніме є два сезони і один фільм, який треба обов'язково дивитися після першого сезону, інакше буде величезна сюжетна діра. Наступне шосте місце у нас займає аніме «Щоденник майбутнього». Головний герой Амано Юкітеру – самотній школяр, якому погано дається спілкування з людьми. Він спостерігач, що любить записувати у свій щоденник все, що відбувається навколо нього. Єдиною його відрадою є вигаданий світ, в якому Юкітеру знайшов собі друга Деуса Екса, що кличе себе божеством часу та простору. Поки головний герой думає, що Деус лише його вигаданий товариш, саме божество тим часом планує влаштувати гру на виживання серед людей і таким чином вибрати спадкоємця на свій трон. Бо Деус хоче божество, але вічно навіть він не живе. Це аніме є доволі цікавим і своєю задумкою, і сюжетом, а також персонажами. Ну ви просто подивіться на цю милу дівчину з рожевим волоссям. Ще й характер у неї чудовий, просто краса. Ну і що, що вона сталкерша? Так, вона цундере, яка може приревнувати тебе і вбити когось. Можливо, навіть тебе. Але знаєте, то дрібниці, не варто перейматися. І нарешті сьоме місце на бій проти титанів. У світі цього аніме, окрім людей, існують величезні титани, що пожирають людей. Невідомо, яким чином вони розмножуються і взагалі звідки взялися. Для того, щоб убезпечити себе, людство збудувало три великі стіни – Шіна, Роза та Марія. У місті перед стіною Марія живе хлопчик Ерен з друзями Арміном та Мікасою. Проживали вони своє дитинство спокійно, але одного дня з'являються два величезних титани, які пробивають стіну Марія. Спокійне і мирне життя головних героїв закінчується, і вони вимушені тікати за стіну Роза. Також пізніше Ерен із друзями вступлять у розвідку, щоб захистити людей і дослідити світ за межами високих стін. Взагалі про атаку титанів можна говорити годинами, бо аніме дуже насичене, в ньому ж і класні персонажі, і гарний сюжет, філософія, психологія, і все це в одному флаконі. Думаю, колись я зроблю по цьому аніме окреме відео, але зараз єдине, що я можу сказати, це те, що вам однозначно варто подивитися цей тайтл. Ну і зараз буде одна порада щодо перегляду. Ні, от немає фільмів, тож не хвилюйтеся. Точніше є, але по факту то фільм-адаптація, причому сюжет там доволі потовкли, вийшла якась каша, цю кашу зняли на камеру, а потім виклали в інтернет і сказали «наїжте». Якщо хочете, я можу зробити огляд на цей фільм, але то таке. Тільки якщо у вашій крові недостатньо крінжі. То повернемося до поради. Раджу після перегляду всіх доступних серій не чекати, поки вийдуть нові, а йти читати мангу. Українською ще немає всіх розділів, на жаль, але англійську ще ніхто не відміняв, тож вперед. Хоча, знаєте, мені здається, поки вийде четверта частина, чи яка там вже частина четвертого сезону виходить, наші вже перекладуть всі розділи, ну бо аніме все Дуже сильно тягнуть, і я зараз конкретно про четвертий сезон кажу, бо до нього все було добре, зрозуміло, нормально і в хорошому темпі. Сам четвертий сезон класний, і опенінги, як завжди, на висоті, але все дуже сильно тягнеться. Так, я щось затягнув. Як бачите, про ООТ можна говорити годинами, навіть не доторкаючись до самого сюжету. Але сюжету я обов'язково торкнусь в одному з наступних відео. Або не в наступних, або не у відео. Я хз як все складеться, але десь там колись побалакаємо. Тож на цьому у мене все. Дякую, друже, тобі за перегляд і до зустрічі у наступному відео.